Друзі, всім привіт! Достали ми нарешті Chevrolet Orlando, який і досі стоїть на майданчику на нашому, але ми давно вам не показували його. Він, напевно, затерявся серед того потоку нових автомобілів, які заїжджають на комісію. Але, чесно кажучи, це той скарб, який був затеряний давно. І ось нарешті вам маю змогу його показати. Якщо ви шукаєте собі сімейний автомобіль з великим багажником на автоматі на дизелі і ще й свіжого року, то, будь ласка, шикарний автомобіль Chevrolet Orlando. Семимісний сімейний автомобіль, який має непоганий кліренс, який має довгу базу, красивий колір, доволі стильно виглядає, дизайн непоганий. Дивіться, біленький, мотор працює тут ну просто відмінно. Сухенький турбодізель 2-літровий і ще й автомат. По автомату, по мотору питань ніяких нема. Салон в дуже гарному стані. Заявлений пробіг 130 тисяч кілометрів. Але стан салону дуже класний. Повний електропакет, електрорегулювання. Передні, задні протитуманні фари, шкіряне мультикермо, 130 тисяч заявленого пробігу, штатна магнітолка така, кондиціонер, але дивіться, є підігріви сидінь передніх на три режими. Потім підігрів заднього скла, автомат, текстиль салон і дуже приємна мелодія грає в автомобілі. Дивіться, отакий є ніштяк. Далі. Зараз я вам нагадаю, що по характеристикам це 2-літровий дизель, автомат, 130 тисяч кілометрів пробігу, 13 рік і коштує 11 тисяч доларів. Я вважаю, що це непогана ціна як для автомату, як для великого сімейного автомобіля, який, в свою чергу, затонований, ще красиво, дивіться. По салону жодних зауважень нема. В ідеалі зробити хімчистку і все, і насолоджуйтесь практично новою машиною. Звичайно, що з пробігом. Дивіться, багажничок тут великий, великий. А ще під ковриком цим резиновим. Опа, додаткові сьомі місця ховаються. Дивіться. Раз фішечка. Ми відрегулювали спинки пасажирів по куту нахилу для того, щоб достати наші додаткові сьомі місця. Всім маленьким діткам welcome. Сюди запригуйте, насолоджуйтесь поїздкою. Там для ручки там для вас є, все, щоб триматися. Потім так же легесенько воно складається все. Після подорожі знову взяли той резиновий коврик, закинули назад багажник. Все. І знову возить банки. Або що там вам треба. Насправді, замість жартів, хочу сказати, що це дійсно гарний автомобіль. Багато місця в салоні, дизель автомат. І ще й, дивіться, приємний білий колір. Щоправда, літо стоїть, але ми зможемо допомогти вам поміняти на зиму. Легкосплавні диски в непоганому стані. Ну, а так, взагалі, давайте ще мотор покажу. Бо робить взагалі класно, класно, класно. Зараз. Дивіться, сухий, присухий, підтікань жодних нема. Обслужений повністю. Турбодізель. Їде, дай Боже. Все, друзі, чекаю на майданчику.